Само ми збільшимо кількість таких майданчиків.
Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Ірина Борисенко, Національний екологічний центр. Перше моє питання стосується того, що, як відомо, Україна зараз не може ем, брати участь у е, механізмах Кіотського протоколу, тобто саме е, зауваження одне з тих, е, завдяки чому це заборонено зараз Україні робити, це те, що не було нормального кадастру лісів. Е, е, як ви працюєте над цим питанням? І друге питання, які заходи ви плануєте по виконанню Карпатської конвенції?
Що стосується першого запитання, то діло в тому, що якраз я ж ще раз вам кажу про те, що Державне агентство лісових ресурсів, воно якраз мало такий кадастр, і у нас всі ці дані були. Що стосується інших е, відомств, про які я вже називав, Міноборони, МінАПК, комунальні ліси, то звичайно, що там ніякого порядку не було. І ми звернулося до нас Міністерство екології України, і ми, наш Харківський інститут, коли встала ця проблема, на протязі двох місяців відповів, зробив цю потужну і серйозну роботу. І зараз, якщо вам відомо, то найближчим часом Україна знов буде повноправним членом Кіотського протоколу. Це що стосується обліку лісів. Зараз це питання закрите, але, звичайно, що його треба кожного року, ми повинні дивитися, який моніторинг, що відбувається. І, звичайно, вже ми входимо в таку системну роботу з Міністерством екології. На це уряд виділяє кошти для того, щоб постійно проводити такий моніторинг. Чому? Тому що треба зводити і енергетичний баланс нашої країни, не тільки, тобто Кіотський протокол багато складових в себе бере. От. І звичайно, що тут співпраця є, і на, на даний час ніяких проблем по цьому питанню немає. А друге питання, напам'ятайте?
Карпатській конвенції, що саме ви робите?
По Карпатській, по Карпатській конвенції якраз головне питання в Карпатській конвенції – це боротьба е, з незаконними рубками. І от якраз ми поставили чітку задачу, що на протязі дві тисячі дванадцятого року ми повинні ввести електронний облік деревини, який зробить неможливим незаконні рубки деревини. Оце головне питання, яке виникає от в Карпатській конвенції. Це повністю, щоб не було незаконних рубок, щоб довкілля від цього не страждало.